Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 17. Я відвідав Сімонза через 2 дні, спочатку йому зателефонувавши. Я знайшов його адресу серед паперів, які отримав від Джона Келлера. Сімонс жив біля поліційного відділка Принстона, і я дістався туди близько 3-ї пополудні. Якраз коли дощові хмари проливали свій вантаж на покриті ґонтом дахи будинків. Перед зустріччю я намагався пригадати його обличчя, але не зміг. Йому виповнилося 40, коли я розслідував справу, тому я очікував зустріти старого чоловіка. Проте помилився. Якщо проігнорувати глибокі зморшки на його обличчі та сиве волосся, у нього був набагато молодший вигляд. Я відрекомендувався, і він сказав, що трошки мене пам'ятає. Хлопця, схожого на священника, а не на копа. Я запитав його, де та жінка, про яку я читав у записах Келлера, Леонора Філіс, на що він відповів, що вона поїхала в Луїзіану доглядати свою маму після операції. Ми зайшли у вітальню. Я сів на диван, а Сімонс приніс мені каву з корицею. Він пояснив, що таку каву його навчила готувати Леонора. Це був каджунський спосіб. Він поставив горня кави для себе та запалив цигарку, підсунувши ближче вже майже заповнену попільничку. «Не думаю, що впізнав би вас, якби випадково зустрів на вулиці», – сказав він. «Якщо чесно, я намагався забути все, що трапилося. Приходив репортер і розпитував мене про все кілька місяців тому. Так, знаю, я теж із ним розмовляв. Я розповів йому історію Френка Спойла, користуючись записами, зробленими у блокноті, який використовував для впорядкування всієї інформації, що в мене була, як у старі часи. Він уважно мене вислухав, не перебиваючи, час від часу сьорбаючи каву та запалюючи цигарки одна за одною. Коли я закінчив, він не зробив жодного зауваження, лише запитав, чи я хочу ще кави. Попільничка була переповнена недопалками, які заледве не випадали на стіл із червоного дерева. «Тепер ви розумієте, чому я хотів поговорити?» – запитав я. «Ні», – спокійно відповів він. «Ніхто нічого не питав мене про це впродовж майже 30 років, а тепер, здається, всім цікаво. Я не розумію, ясно? Розмова про те, що трапилося тоді, не приносить мені ніякого задоволення. Професор був єдиним моїм приятелем. Дереку, ви пам'ятаєте, що говорили у своїх свідченнях у той час і що недавно розповіли репортеру? Звичайно.
Те, що ви сказали, не збігається з тим, що сказав мені Спойл. Він стверджує, нібито у вечір злочину він переховувався на задньому дворі. Ви стверджуєте, що теж ховалися там у той самий час, о 9 вечора. Як ви могли розминутися? Ви казали, що професор там був із Лорою Бейнс і Річардом Фліном, який почав сваритися з Вайдером. Тоді ви сказали, що Лора пішла, хоча пізніше ви бачили її машину, припарковану поблизу. Але Спойл нічого не говорив про Лору Бейнс. Він стверджує, що професор був із Річардом Фліном і що не помітив між ними суперечки. Я записав у блокноті всі розбіжності між двома версіями, пункт за пунктом. І що? Сказав він, хоча й не здавався хоч трохи зацікавленим. Може, хлопець забув, що трапилося в той час, або обманює вас. Чому маєте вірити йому, а не мені? І взагалі, що ви хочете від мене? Нескладно відгадати, відповів я. Хтось із вас не говорить правди, і тепер я схильний думати, що це ви. Мене цікавить, чому ви збрехали мені. Він посміхнувся, але без жодного сліду здивування. Можливо, я не обманюю, а просто недобре пам'ятаю ту ніч. Я старий, це нормально забувати, коли старієш. Я не говорю тільки про те, що ви сказали Келлеру кілька місяців тому, але також і про те, що ви розповіли поліції одразу після вбивства, уточнив я. Два звіти практично ідентичні. І ви сказали Келлеру, що у Вайдера та Лори був роман, пам'ятаєте? Можливо, і так. Як мені знати, що не було? Ви єдина людина, яка тоді стверджувала: Лора Бейнс і професор коханці. І закоханість Фліна дала слідчим підстави вважати, що він убив Вайдера в пориві ревнощів. Можливий мотив. Я завжди думав, що вони були коханцями, і я все ще вірю в те, що Річард лише вдав, нібито йде тієї ночі, а тоді повернувся і убив професора. Якщо ви нічого не зуміли довести, тоді це ваша проблема, зрозуміло? А щодо їхніх стосунків, можливо, ви не запитали потрібних людей. Ви не ховалися за будинком тієї ночі, правда, Дереку? Чому ви намагалися звинуватити Фліна? Він розгнівався. Я нікого не намагався звинуватити, чоловіче, усе було так, як я сказав. Я був там і бачив їх утрьох у вітальні. Отже, ви кажете, що стояли на снігу впродовж майже 2 годин. Як ви були одягнені? Звідки в біса мені це знати, не пам'ятаю. Як так могло статися, що ви не бачили Спойла, а він не бачив вас? Може, він обманює, і його там не було, або, можливо, був у інший час. Чому я повинен цим перейматися? Чому ви стверджуєте, що Лора Бейнс була там? Тому що я її бачив, і її машина була припаркована поблизу. Ви мене постійно запитуєте одне й те саме, наче попуга.
Він рвучко піднявся. Вибачте, але я обіцяв клієнтові завершити ремонт машини до вечора. Вона в гаражі. Мені потрібно йти. Мені не до розмови з вами, не ображайтеся, але мені не подобається ваш тон. Час грати в бейсбол. Дякую за співпрацю. Що ви сказали? Янкіс проти Балтімор Оріолс. Я був там, коли диктор сказав це після того, як приймаючий Турман Лі Мансон загинув у тій авіакатастрофі. Тепер, до вашого відома, я не збираюся розмовляти ні з ким про Вайдера, якщо в цієї людини немає ордера. Я вас проведу. Я пішов, почуваючись кепсько, наче дитина, яка грає в детектива та яку щойно викинули з будинку одного підозрюваного. Колись я був копом, але ті часи давно минули. Тепер я лише старий чоловік, який бозна що робить, без бронежилета чи пістолета на поясі. Я сів у машину і кинув записник на спіралі в бардачок. Коли я повернувся на Велей Роуд, двірники ледве могли впоратися зі зливою. Мене непокоїло питання, куди вся ця історія мала мене привести. Я майже був упевнений, що Дерек обманює, і що він також обманював у свідченнях, які дав одразу після вбивства, але я не міг нічого зробити. Мет сказав мені, що адвокат Спойла намагався знову відкрити справу, але марно. Упродовж наступних декількох днів я працював над ремонтом даху свого будинку, фарбував вітальню і одночасно розмірковував над справою. Тієї суботи я прибрав задній двір, а в неділю перетнув річку і відвідав колишнього колегу в місті Джима Фостера, який пережив серцевий напад і якого виписали з лікарні кількома тижнями раніше. Була чудова днина, тому ми пішли на прогулянку, а потім зайшли пообідати до ресторану біля Лафаєт-стріт. Джим розповів мені все про ефективну дієту, якої дотримувався. Я запитав, чи він щось пам'ятає про справу Джозефа Вайдера, і Джим був трохи вражений, бо це ім'я йому нічого не нагадувало. Він був тим професором у Принстоні, якого вбили у власному будинку в грудні 1987-го. Ув'язнений смертник у потосі стверджує, що то був він. Хлопця звати Френк Спойл, і на той час йому було лише 22. Я працював із цією справою тоді. Мені таки ніколи не подобалося ім'я Френк, сказав він, дивлячись на італійські ковбаски на моїй тарілці. Дитиною я читав «Віднесені вітром», і там був герой Френк, у якого смерділо з рота. Не знаю, чому така деталь засіла в мою голову, але я завжди це згадую, коли чую ім'я. Чому ти все ще цікавишся тією історією? У тебе коли-небудь була справа, яка тобі повсякчас не давала спокою, та яку пам'ятаєш постійно, навіть через роки? Рою, у мене було багато справ. Так, я знаю, але я зрозумів після всіх років, що ця справа все ще непокоїть мене. Тобто в мене відчуття, що там ще щось є, щось важливе, що чекає мене, розумієш? Я не кажу про таку дурню, як закон і порядок, а про справедливість, про відчуття. Якщо я провалюся, то це назавжди.
Він подумав кілька хвилин. Я знаю, про що ти говориш. Після переходу в поліційний відділок Нью-Йорка в 90-х я деякий час працював на наркотиках. Це сталося тоді, коли ми працювали з федералами, борючись з гангстерами Вестіс у районі пекельної кухні та з хлопцями Готті. Не було часу нудьгувати. Колишня коханка ірландського боса, молода леді Міра, сказала, що готова злити інформацію, коли ми надамо їй захист. Я домовився зустрітися з нею в барі «Повний місяць» на заході 43-ї вулиці. Я пішов із колегою Кеном Фінлі, якого вбили через рік у перестрілці з якимись хлопцями із Нікарагуа в Нью-Джерсі. Отже, та панянка прийшла, ми замовили напої, я розповів їй, що містить програма захисту свідків, якщо виявить готовність працювати із нами. Жінка відійшла до туалету, я залишався чекати. Моя команда і я сиділи хвилин 10, а потім ми зрозуміли, щось пішло не так. Я попросив офіціантку піти в жіночий туалет і пошукати, але там нікого не було. Нарешті я сказав менеджеру, і ми здійснили обшук. Нічого, чоловіче. Там не передбачалося вікон, і єдиний шлях назовні пролягав через унітаз або крізь вентиляційний отвір, який не був достатньо великим навіть для малюка. Ми не могли зрозуміти, що відбувалося. Наш стіл стояв біля туалетів, і якби вона виходила, ми б її побачили. До того ж бар був майже порожній, і більше ніхто не заходив і не виходив із туалету в той час. Оце історія. Ти колись дізнався, що трапилося? Він похитав головою. Мабуть, я навіть не хочу згадувати. Це змушує моє волосся ставати дибки навіть тепер. Це було так, наче вона розчинилася в повітрі за кілька футів від мене, а я нічого не зробив. Її ніколи не знайшли ні живою, ні мертвою. Роками я ламав голову, намагаючись зрозуміти, як це могло трапитись. Мабуть, кожен коп має таку проблему, яку неможливо забути, Рою. Імовірно, тобі не варто думати надто багато про твою. Провівши Джима додому, я пішов на стоянку, де залишив машину. Проходячи повз книгарню Макнеллі Джексон Букс, я побачив невеликий плакат, на якому було написано: «Доктор Лора Вестлейк даватиме лекцію в середу після обіду, тобто через 3 дні». Я б не наважився наблизитися до неї у приватній обстановці. Отож подумав, що, мабуть, міг би перемовитися з нею кількома словами після підписування книжок. Факт, що я натрапив на плакат, був наче знак для мене, і я вирішив скористатися шансом. На плакаті не було фото, тому того вечора я намагався знайти його в інтернеті. Я заледве пам'ятав її, висока, струнка, самовпевнена молода леді, яка під час допиту тоді відповідала спокійно на всі мої запитання. Але я не міг пригадати її обличчя.
Я відшукав декілька нещодавніх фото і декілька хвилин вивчав їх, помітивши її високий лоб, холодний погляд і суворий рот. Можна сказати, що Лора Бейнс не була красивою, але я міг зрозуміти, чому Річард Флінн так шалено закохався в неї. 3 місяці до цього, на прохання Джона Келлера, я навідувався до архівів поліційного відділка Вест Віндзор і зробив декілька копій документів зі справи Вайдера. Тепер я ходив у поліційний відділок Принстона і попросив справу Сімонса, коли Дерека звинуватили в убивстві своєї дружини. Річард Флінн мимохідь згадував про справу в своєму рукописі, кажучи, що він чув подробиці від Лори Бейнс. У тому, щоби поглянути на файл, проблем не було. Убивство сталося 1982 року, через кілька років після того, як я перейшов у відділок Вест Віндзор. Я поговорив по телефону з начальником поліції Брокато, якого знав давним-давно, коли ми ще працювали разом, і він дозволив мені передивитися архіви, не ставлячи надто багато запитань. Хлопець у приймальні дав мені значок відвідувача. Отож я спустився у підвал, де зберігалися архіви поряд із кімнатою доказів. Щодо розташування архівів, нічого не змінилося відтоді, як я там працював. Старший офіцер Велмінський, якого я теж знав, дав мені стару картонну коробку і провів мене в імпровізований офіс, де були стіл із лампою, зношений старий ксерокс, два стільці та кілька порожніх поличок. Він порадив не поспішати і переглянути папери, які я просив, і залишив мене з ними, зазначивши, що курити заборонено. Протягом наступної години я переконався, що звіт Фліна хоч і короткий, але точний. Дерек Сімонс не зізнався в убивстві, а рішення судді про невинність пов'язувалося з неосудністю, яка була визнана після здійсненого професором Джозефом Вайдером огляду. Після арешту Сімонса затримали в державній в'язниці Нью-Джерсі і направили у психіатричну лікарню Трентон, у якій трапився випадок, що спричинив його амнезію. Через рік він став фізично здоровим, і його перевели у психіатричну лікарню Мальборо, звідки випустили через 2 роки. Саме Джозеф Вайдер написав експертні оцінки, які привели до того, що суддя вирішив перевести Сімонза у Мальборо, а пізніше звільнити його. Після документа про звільнення під нагляд у файлі був ще один документ 1994 року, наказ судді на основі експертної оцінки зняти нагляд. Я занотував імена інших двох експертів, які разом із Вайдером підписали звіт, що врятував Сімонза від в'язниці 1983 року. Одну з них звали Ліндсі Граф, іншого – Джон Ті Кулі.
А тоді я помітив список телефонних номерів. Сімонза заарештовували не одразу. Його забрали через 8 днів після смерті дружини. Список містив безліч телефонних дзвінків, зроблених і отриманих у сімейному будинку Сімонзів за тиждень до вбивства та арешту Дерека. Я зробив копію списку і поклав у портфель. Один із моїх товаришів, котрий вів справу Дерека, Ніколас Квін, помер від серцевого нападу в 90-х. Інший хлопець, що займався паперовою роботою, мабуть, прийшов у відділок після того, як я звільнився. Його звали Ян Крістодулос. Я віддав коробку з паперами офіцерові Мінські, котрий поцікавився, чи я знайшов те, що шукав. Ще не знаю, відповів я. Ти знаєш детектива Крістодулоса, одного з хлопців, які працювали над цією справою. Я знав іншого Квіна, але він помер десь 15 років тому. Звичайно, я його знаю. Він перейшов у поліційний відділок Нью-Йорка десь 5 років тому. Як мені отримати його номер? Дай мені секунду. Веле, дуже дякую. Усе для друга. Мінський зробив декілька дзвінків, посипав анекдотами про обманщиць дружин та мам-п'яниць, моргаючи до мене в той час, наче його зводили судороги. Нарешті його зморшкувате червоне обличчя набуло тріумфального виразу, і він написав телефонний номер на папері для нотаток і подав мені. Очевидно, він ще не звільнився. Він у районі 67-ї вулиці в Брукліні на Снайдер-Авеню. Ось його номер. Я ввів номер Крістодулоса в пам'ять мого мобільного телефону, подякував Мінські і пішов. Я домовився зустрітися з Яном Крістодулосом пополудні в кафе біля Проспект Парку і тим часом намагався знайти сліди двох експертів. Провівши багато часу онлайн, я виявив, що психіатр на ім'я Ліндсі Граф мала клініку в місті на сході 56-ї вулиці. Клініка мала інтернет-сайт, де я проглянув біографію міс Граф. Я був на 99% упевнений, що натрапив на необхідну людину. Між 1981 та 1985 роками Ліндсі Граф працювала експертом у бюро судово-медичної експертизи штату, після чого 6 років викладала в університеті Нью-Йорка. Вона відкрила клініку з двома колегами 1998 року. Я зателефонував у клініку і спробував записатися на прийом, але асистентка повідомила, що доктора Граф не буде приблизно до середини листопада. Я сказав їй, що в мене особлива проблема, тому хотів би поговорити з доктором Граф по телефону. Я залишив свій номер, і мені пообіцяли передати повідомлення. Я так і не розшукав Джона Тікуллі, коли прибув на зустріч із Крістодулосом того полудня. Він виявився низьким, кремезним брюнетом. Упродовж наступної години він розповідав мені непривітним голосом, що пригадував про справу Сімонза.
Це була моя перша важлива справа, сказав він. Я вже 1,5 року працював у тому відділі, проте досі мав справу тільки з незначними випадками. Я попросив Квіна взяти мене партнером, коли це сталося. Знаєте, як іноді трапляється, ти ніколи не забудеш свою першу справу про вбивство, так само, як ніколи не забудеш свою першу дівчину. Але той покидьок Сімонс вийшов сухим із води. Він сказав, ніби ніколи не сумнівався в тому, що Дерек Сімонс убив свою дружину. Мотивом була її інтрижка на стороні. Сімонс здавався нормальним, але дуже хитрим, тому результат психіатричної експертизи обурив увесь відділ. Докази були переконливими, тому якби дійшло до суду, він отримав би довічне. Без права дострокового звільнення, можете не сумніватися. Але ми нічого не могли вдіяти. Це закон, ніхто не може анулювати вердикт експертів. Його забрали в лікарню, і він вийшов звідти через кілька років. Але, гадаю, Бог не спить. Адже в лікарні якийсь тип ударив його по голові, і тоді він справді з'їхав з глузду, як я чув. Закон змінили роком пізніше, 1984 року, після того, як тип, що спробував убити президента Рейгана, був визнаний невинним через неосудність, коли Конгрес прийняв закон про реформування визнання неосудності. Попрощавшись із Крістодулосом і повернувшись додому, я продовжив шукати хоч якийсь слід кулі, але безуспішно. Ліндсі Граф не телефонувала, але я надто й не сподівався. Близько 10-ї години вечора, коли я саме дивився старий епізод «Два з половиною чоловіки», зателефонувала Діана. «Ти обіцяв зробити мені одну послугу, про яку я просила», сказала вона після того, як ми обмінялися звичайними люб'язностями. Востаннє ми говорили 2 чи 3 тижні тому. Я згадав, про що вона говорить. Я мав узяти посвідку в компанії, у якій Діана працювала багато років тому. Вона збирала документи для виходу на пенсію. Я пробурмотів виправдання і обіцяв їй зробити це наступного дня. «Я просто перевіряла, чи ти не забув», – сказала вона. «Не поспішай. Може, я прилечу десь на тиждень і зроблю це сама, а з тобою все гаразд». Щоразу, чуючи її голос, я почувався, наче ми розійшлися лише кілька днів до цього. Я підтвердив, що зі мною все добре, і я візьму ту посвідку, але просто забув про неї та щойно от згадав. А тоді я зрозумів, чому насправді вона телефонує, і запитав її. «Мет дзвонив тобі, так?» Декілька секунд вона мовчала. «Той базіка не має ніякого права». «Рою, це правда, сумнівів немає. Ти консультувався в іншого лікаря. Я можу тобі чимось допомогти». Я почувався ніяково, неначе Діана дізналася про мене щось ганебне. Я сказав їй, що мені її жалість ні до чого. Ба більше, я вважаю, що для неї немає сенсу провести свої останні роки із зомбі, який навіть не пригадуватиме свого імені.
Ді, я не хочу про це говорити. Ні зараз, ні надалі. Я хотіла би приїхати на кілька днів. Мені нема що робити, крім заповнення тієї триклятої пенсійної заявки, і навіть це може зачекати. Ні. Рою, будь ласка. Ді, я живу не сам. Раніше ти нічого про це не говорив. Вона переїхала на минулому тижні. Ми зустрілися 2 місяці тому. Її звати Леонора Філіс, вона з Луїзіани. Леонора Філіс із Луїзіани. Міг би і сказати Мінні Маус із Діснейленду. Я тобі не вірю, Рою, ти живеш сам відтоді, як ми розлучилися. Я серйозно, Ді. Рою, чому ти це робиш? Мушу покласти слухавку, пробач. Я візьму ту посвідку, обіцяю. Я їду, Рою. Не роби цього, Ді, будь ласка. Я поклав слухавку, ліг на диван, стиснувши повіки, поки вони не почали боліти і очі не почали сльозитися. Міжрасові пари не були звичним явищем на початку 70-х років, навіть на Північному Сході. Я пам'ятав погляди, якими нас обдаровували, коли ми заходили в бар, деякі з них ворожі, деякі обурені. Були також підозріливі погляди, ніби ми з Діаною закохалися, щоб щось довести. Ми обоє мали з цим змиритися, і я принаймні втішав себе тим, що мені ніколи не доведеться проводити Різдво з родичами дружини в штаті Массачусетс. Але пізніше я втратив все, коли приклався до пляшки. Коли я пив, то був не просто брутальний, а підлий. Я любив ображати і звинувачувати, казати те, що, як я знав, вразить найболючіше. Мій шлунок і досі верне від огиди, коли згадую ті часи. Забути все це – певна, єдина хороша річ, яку принесе моя хвороба. Я припиню думати про ті роки, бо навіть не пам'ятатиму, що таке було насправді. Я зміг кинути пити через 3 роки після розлучення за допомогою численних зустрічей анонімних алкоголіків, коли опинився в одній із клінік у Олбані. Було важко повертатися до себе після того, як я двічі зривався. Але я знав, що залишився алкоголіком і що буду алкоголіком до кінця свого життя. Я знав, що в момент, коли увійду в бар і замовлю холодне пиво чи склянку віскі, то вже не зможу зупинитися. Іноді в мене виникала спокуса зробити це, особливо після того, як я пішов на пенсію і вважав, що вже більше нічого не має значення. Але щоразу переконував себе, що то, певно, був би найогидніший вид самогубства. Існували й інші способи, швидші, чистіші. Я одягнувся і пішов на прогулянку в парку десь за 300 метрів від мого будинку. Він розташовувався на пагорбі, а посередині була велика галявина з дерев'яними лавками, на яких я любив сидіти. Звідти я бачив вогні міста і почувався, немов ширяю над дахами будинків. Я пробув там близько півгодини, спостерігав, як люди вигулювали собак чи зрізали шлях на автобусну зупинку біля підніжжя пагорба. Потім повільно пішов додому, розмірковуючи, чи не втнув, бува, найбільшої у світі дурниці, коли сказав Діані не приїжджати до мене.